Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене вірш по стану моєї душі. Життя не казка. Життя не казка і не поле. І просто так його не перейти. Життя як поле бою. Десь треба впасти, а десь піднятись. І все тягти, тягти, тягти. В житті бувають і радість, і невдачі, народження і смерть, буває все. А всьому ти виною є людину. Вся біль, печаль і сум від тебе йде. Тож, може, ми задумаємось сьогодні, і нас розбудить сонце теплоти. Життя не казка і не поле, його нам просто так не перейти. Рівно двадцять років, друзі, тому, дев'ятого квітня, я похоронила свою донечку Марійку. І тому у мене сьогодні такий вірш, такий стан. Все, мої любі. Всім бажаю миру і любові. Бережіть один одного. Па-па.